Друзі, от бачите, є і гарні новини, їх потрібно бачити. І е, як прекрасно, що Олександра нам ці новини принесла. Так, давай тоді дивимось далі розвиток подій, що як оці тридцять шість, можливо, ще нижче буде, як там настрої в Кремлі.
Ну, я думаю, що нам треба спочатку, мабуть, у цьому питанні подивитися, наскільки затримається такий обвал, тому що у них такого формату обвал, обвал був, по-моєму, у двадцять третьому році. Просто треба глянути, наскільки воно надовго затримається в такій цифрі. А, ну, коротше, що, <clears throat> да, і чи стане глибше зараз.
І чи стане глибше?
Так, скоріше за все, підгребуть трохи, не знаю, наскільки, як штучно, не штучно, враховуючи, да, ситуацію, яка складається, вони, скоріше за все, на жаль, зараз воно потримається. Ця радісна новина, певний якийсь проміжок часу, можливо, не досить великий, але потримається. Потім іде по карті сили е, якийсь фіксований скачок догори, скоріше за все, який є терпимим для їхньої планки торгівлі. Але потім є великий ризик вежі, вежі, яка обнулює ситуацію і ставить положення нафти по четвірці мечів, тобто ставить в паузне положення якоїсь не дуже класної планки. Тобто оці от скачки по нафті, тобто ми дивимося, коротше, зараз на скачки. Зараз воно рухнуло до тридцяти шести, потримається якийсь час, підніметься, але потім по вежі знову, скоріше за все, впаде до якогось кризового мінімуму і вже, <clears throat> і вже фіксонеться на цьому кризовому мінімумі. Тому перспективка для сусідів так собі.
Назвемо її справедливою, ця перспективка, як у них там настрій у зв'язку з цим?
О, а зараз глянемо. Таке по настрою, конечно, інтересне. Ну, настрій у нас починається із сімки пентаклей, де ми говоримо про те, що ми менше отримаємо, ніж вкладаємо, ну, що є логічним, да, як констатація факту, що це для нас є важкою ношею, і по вищому суду це, типу, неізбіжна якась історія, грубо кажучи, да? Типу, ну, тобто розуміння тих, походу, хто залишився в Кремлі, хто ну, шаре, да, єдиний орган, хто у них там хоч якось розуміє, наскільки в них срака, це оце їхнє міністерство економіки, там, де сидить оця тьотька, яка там хоч якось їхню економіку ще тримає на плаву. Забула я, як її звати. Головне у них управління, на, Набіуліна, да, е, от, е, бо там якби не вона, вони б уже давно би по світу пішли, бо там тільки вона щось якось вообще куйовдить з цією економічною ситуацією.
Набіуліна?
От, і це, типу, неізбіжна історія, я так розумію, да? Ну, якби в розумінні людей, у яких там і залишилися хоч якісь вообще здорові глузди. От, і що треба якось шукати пажа пентаклей, тобто вирулювати, комусь продавати нафту, шукати нові союзи для того, щоб відбувся оберт. Але одні, одними руками перевернутої королеви кубків, тобто по факту нашої цієї бабіща, ем, воно не виходить. Воно не виходить, і вони все одно а, так або інакше, знову в мене колихання навіть у цьому процесі а, по, а, по шістці кубків, да, як карті відкату ностальгії певної, скачується знову в загострену цю ситуацію. А, і настрої, ну такі, трошечки скандальні всередині. Ну, тобто, не те, що вони там між собою сруться, а це певне напруження по п'ятірці жезлів, коли треба на когось повішати собак, а вішати їх нема на кого, і оце починається оця от, коротше, тягамотіна, кого ж вломить за такий страшний промах, понімаєш? Оце от. Тобто я не здивуюся, якщо зараз з економічного сектору повивалюється пару людей з вікон. Тобто це цілком нормально для Ерефії таким чином.
М.
Якби.
Пам'ятаєш, кілька місяців тому було повідомлення, що а, був якийсь там таємний наказ надрукувати грошей. Причому йшлося про якусь там, ну, абсолютно космічну суму, чи п'ятнадцять трильярдів рублів, чи щось таке.
Угу.
І воно мало бути надруковано до чи жовтня, чи листопада, а, ну, дві тисячі двадцять п'ятого року. Давай подивимося, що як у них з цим, і чи буде зараз ще от вливання цієї величезної купи гівнорублів.
Щось друкували. Не знаю, наскільки в таких космічних масштабах, як ми говоримо, але друкували багато, тому що перші дві карти у нас король пентаклей і десятка пентаклей. Тобто баб, бабки явно друку, ну, явно друкували бабки, явно, от прям явно, для того, щоб скласти, створити ілюзію королеви пентаклей. Тобто, типу, ну, для, тут, якби підтримати, да, економіку такою мильною бульбашкою для того, щоб залишатися по аркану сили. Але воно ж стоїть. Ну, я там не економіст, щоб апелювати термінами, але це мильна бульбашка. Тобто це коли, ну, я постійно це пояснюю, але можна подивитися нормальну економічну аналітику того, як воно відбувається. Я вже приводила на інших ефірах це в приклад. Можна взяти частину, як правильніше сказати, можна взяти частину економічних звітів, там, наприклад, зростання В В П в Росії, видати його як перемогу, але їхню внутрішню. Але за цією історією стоїть друкування рублів і не захід е, е, іноземної валюти, що дає тобі, е, ну, в тебе немає фактично, в тебе зростання тільки в цифрах, а Насправі економіка, вона в стагнації, тобто вона занепадає в цей момент, і ти виходить, ну це як при совку було. Коли в тебе закрита економіка, вона не може довго існувати без капіталовкладень і цього гибкого імпорту, експорту, і цього всього обміну. Скільки би ти не друкував всередині країни бабло, коли ти е, за своє бабло всередині країни продаєш своїм же людям товар, це оберт всередині країни, він не дає економічного зростання. Тобто показники, ой, дивіться, у нас економіка росте вгору, вона пов'язана виключно із тим, що в тебе там здох Ванька на фронті, а, його бідна родина отримала компенсацію в п'ятнадцять там, лямів, в двадцять, тридцять, в п'ятдесят лямів, вони одразу купили машину, вони одразу купили яку-небудь квартиру, наприклад. І це якби всередині економіки Р Ф дало наче плюс, а от тільки немає ніякого стороннього, ну, ви поняли, захвату цих грошей. Бо гроші мають бути чимось підкріпленим. Тобто економіка – це не просто надруковані бабки. Те, що вони зараз роблять, це ілюзія, це роздування свого власного бюджету, коли в тебе обезцінюється їхній оцей рубль. Він просто обезцінюється, і він порівняно там до долару або ще до чогось починає, ну, не вартувати геть нічого. Це одна, до речі, із причин, по якій всі люблять так апелювати до теми, ми з тобою, мабуть, сьогодні на ефірі про Каддафі згадаємо. От, до теми Каддафі, того, як же класно було, що при ньому бензин вартував менше, ніж літр води, тільки це хріново для економіки, це не окей, це класно для Піті, який в цьому ніхіра не, не розуміє, але це дуже погано для економіки країни, як ми бачимо, воно вилилося їм, ну, супер погану історію. Ну, це от приблизно, приблизно така от історія. Оскільки торгувати їм немає, а торгівля вся пішла, вона пішла контрабандно в тіньовуху, вона вартує набагато дорожче, ніж вона вартувала. І ніхто не бра... не хоче брати твої рублі за е, надання тобі якихось послуг тіньового характеру, бо вони тобі в якомусь умовному Сінгапурі нахрен не, не потрібні, ті рублі, розумієте? То треба валюту, а валюти у Росії немає. І, коротше, це дуже велика економічна бульбашка, тому ми не дивимося на звіти про те, як у них все добре, це маніпулятивні звіти. Насправді, якщо ми будемо дивитися не на отакий клаптик економіки, а на всю картинку, ми будемо розуміти, що їхня економіка, вона в мінімум в стагнації, а максимум вони вже на шляху в відкат. Тобто тупо в мінус, грубо кажучи, а не в плюс. Ну, я думаю, я якось так на пальцях доступно пояснила, в чому там проблема отого всього.
Ну, це кожен з нас може згадати, як в дитинстві за е, листочки ми купували, ну, в своїх там <laughs> магазинах у дворі.
Да, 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 так воно, да, десь, десь, де, десь оця от історія. Ти був мільйонером по лісточкам, тільки ти, ну, в реальності <laughs> за ці листочки нічого більше купити не міг, розумієте, все. Скільки б ти їх не нарвав з яблуні, вони все одно листочки.
<laughs> Е, от бачиш, е, на Росії досі така фінансова грамотність, як у нас в дитинстві було. Так, ну таке. Знаєш, е, я хотіла сьогодні ще глянути таке питання. М, Медведєв знову заявив, що Росія завершить війну, коли виконає всі поставлені задань, завдання, е, ну, яких вони собі там наставили. А чи можемо ми от глобально подивитись, е, коли насправді не дати стосується, а саме м, подій чи процесів, коли е, насправді Росія завершить війну? Що має статися, щоб Росія завершила війну?
О, я, до речі, а я коли? Я буквально декілька днів тому десь на каналі мені хтось схоже питання задавав з приводу, що може реально, ну, поставити таку жирну крапку. І в мене там випадало, зараз не лякаємося, ми дивилися всі варіанти, в мене там випадало ядерний вибух, ядер, буквально ядерка, причому неважливо, чия вона, з їхнього боку, на їхню сторону, ядерка як примус е, закінчення, трагічний примус закінчення.
Угу.
Катастрофа на території Р Ф, а, смерть Путіна, як не крути, вона внесе дуже серйозний коректив при умови, що там встигнуть посадити іншу людину, ніж, ну, коротше, якусь, да, і то, навіть якщо посадять свою, там все одно будуть певні перипетії, це буде трошки інша, ну, коротше, інша концепція. А потім в мене випадав а, тиск економічний, і в рамках цього а, е, цей... Ем, процес перемовний. В це тема Росії, ну, це найгірший сценарій, це тема того, що Росія прориває оборонні, оборонні можливості і реально створює коридор між Молдовою і от, а також Суми, Харків, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсон і отуди до Придністров'я. Ти зрозуміла, оцей весь клапоть і Одеси. Ну, це малоймовірний, але, ну, ти зрозуміла, типу, оцей первинний, да, первинний шмат, як, на який вони і мітили ще з чотирнадцятого року, щоб зробити собі оцю зв'язку коридорну від Придністров'я, ти поняла, до території Р Ф. Ну, тобто, але це дуже мало ймовірний варіант. І здається, по-моєму, і, по-моєму, все, якщо я не помиляюся. І, по-моєму, ну, і там, понятно, там на наші капітуляції ще якісь такі штуки, які поки теж не, абсолютно нереалістичні. От.
Але ж навіть протягом е, цих чотирьох років, скільки разів ми бачили, як змінюються їх е, завдання, які вони перед собою ставили, хрен з ними.
Да, да, це, да, це така, це дуже умовна тема завдань, завдань, бо Росія воює заради війни першочергово, тримання напруги заради війни, тому що війна є гарантом її, ну, у узурпації влади і укріплення автократії для переходу в диктатуру. Все, то есть це війна заради війни.
На аеродромі Енгельс супутники зафіксували близько ста тридцяти вантажівок. Готують обстріл. Е, Він відрізнятиметься від тих, що вже були, бо незвична ситуація. Зазвичай транспортні літаки відвантажуються. Давай подивимось, що там насправді сто тридцять вантажівок привезло. І от ще хочу коментар прочитати. Вчора в енергопрактиці пану Роману було видіння, яскравий спалах і клуби диму у формі гриба. Спитав в Україні, відповідь була на Раші. <laughs> Ну, це хороша новина. Я сьогодні бачила ем, повідомлення від ГУР, що вісім кабів зійшло на Белгородській області. Ну.
Никогда ж такого не было, и вот опять, понимаешь?
Угу.
Зараз. Ні, обстріл та вони готують, але тут вантажівки, я не впевнена, що вони тут до обстрілу, оці, конкретно оцей момент. Якісь складові, якісь матеріали, так, можливо. Але у мене випадає, до речі, не все, не все є гостро військового призначення із того, що там є по тим вантажівкам. Щось є для того, щоб зробити на Енгельсі помірність. Можливо, щось лагодять, або, можливо, якісь, знаєте, там, чорт його знає, обманки, ще якась така історія. Якось вирівняти ситуацію з військовим аеродромом.
М.
Тобто там в те, що приїхало в вантажівках, воно має військове призначення по перевернутому королю мечів, але це скоріше якісь матеріали для військового призначення, ніж сама війна у його у її проявленні. Тобто, якщо там, умовно кажучи, із цієї купи вантажівок там три привезли якісь, я не знаю, боєприпаси, то інші це якісь, скоріше за все, суміжні штуки, якими будуть той аеропорт Енгельс, не знаю, укріплювати, там, ізолювати, ну, коротше, там якась отака от каламуть.
А може, знаєш, можливо, там якісь якраз хочуть муляжі зробити, щоб туди відвернути увагу, а насправді з іншого буде обстріл.
Може, муляжі, да.
І щось цінне буде в іншому місці.
Може бути, да, муляжі, тобто в мене, да, у мене просто воно не прямо про зараз, тобто вони та планують обстріл на перспективу, але оці от ці вантажівки, вони якось зараз не, не, не зовсім впряму стосуються по обстрілу, який видно, тобто якось воно трошки про інше щось.
М, Питають е, глядачі з Донецької області, підконтрольної частини Україні, е, щодо Слов'янської ТЕС, останнім часом е, удари по ній. Е, Давай подивимось об'єкти е, енергоструктури, що живлять Донецьку область, загрози для них.
Удари, на жаль, будуть тут продовжуватися періодичні. Захисту тут ти тут не захистиш. Угу. Дуже цікава штука. Це перекинути стрілки, знаєш. Це самим ввалить, а сказати, що то були не ми, понімаєш? Це з вашого дому на вас нападають. Ну, класика. Класика.
А, що, типу, Зе Ес У, е, да, зруйнували.
Ну. Да, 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 да. Вежу, вежу приносять з вашого власного дому. Ти поняла? Типу, з вашого власного дому приносять вежу. От, е, ну, і дестабілізація ситуації. Тобто тут, щоб ви, ну, щоб воно не працювало, вивести це з ладу, ти поняла, в, використати в рамках якогось е, емоційного тиску, якоїсь такої історії. Ну, тобто це от, ну, прям методичка. От ми таке в чотирнадцятому бачили, в п'ятнадцятому. От. Ну, розумієш, по відео, у мене, у мене флешбек, ото, знаєш, ПТСРний, коли у тебе по інтернету гуляє відео, як Моторола з гранатомета вале з гаражов по донецьким вулицям, понімаєш, ти людям показуєш, а особа ватні на тій території кажуть, ні, то ви нас обстрілювали.
У мене зараз, знаєш, мгм.
Ти такий, так от ваш придурок, ополченець, не приховуючись, вале по е, в шостій ранку по житловим кварталам і матюками кричить, що спите <clears throat> на букву С, просипайтесь. Ні, то все Україна обстрілювала. Ну, розумієш, і, і все. Ну, і типу, ти такий понятненько. Оце от зараз приблизно така сама історія. Ну, типу, намагання зробити якусь таку історію.
Загрози, важливі події, гарні новини на найближчий тиждень, що покаже.
Десь якась наступальна історія, може бути прорив. Так, не падайте в обморок, якщо десь у нас в новинах може бути десь якісь проривні штуки по фронту, тому що рицарь мечів тут у питанні дому він виліз якраз. Да, це не прямо значна історія, вона проходить по п'ятірки, по п'ятірці пентаклей, але тут м, може бути якісь новини про прорив, проривні, ну, ви поняли, про проривні штуки на фронті. Ну, типу, я у себе на каналі дивилася напрямки фронтові, хто там не бачив, у мене на каналі по цьому, ну, сам відео прям від мене є, ми там всі точки вообще по лінії фронту пройшлися, які перспективи до кінця року, то можете залізти подивитися. Там є десь повеселіше, десь не повеселіше. О, от, ну, коротше, там я розібрала, де нам що очікувати. Так.
А, враховуючи те, що в мене випадає водичка, підозрюю, що удари можуть стосуватися або території, яка біля води, або ГЕСи, або якусь таку історію, бо водички багатенько, як зони, по якій можуть е, бити, по якій може бути трійка мечів. От, тобто це намагання ураження, от щось, це питання Миколаїв, Одеса одразу, е, ну, в Херсон я, я взагалі мовчу, тому що там постійно та, та, то, та, та охота на людей, розумієш, що пів Херсону в тих сітках протидронових, блін, понад дорогами, страшне апокаліптичне вообще зрелище максимально. Але хоч якась безпека, тут хоч якась безпека, бо буквально полювання на людей. А тут воно саме як удари або територіальні, або спорудні удари біля води, або над водою, або територія на воді. Коротше, до кінця тижня, друзі, хто там з водою якось поближче, майте на увазі. Mm-hmm. Може бути якесь гостре вис... із, знову таки, із загроз. Тут воно вийшло в загрозах. Гостре висловлювання від якоїсь третьої сторони з приводу можливості поїздки або поїздок, або передачі, або, не знаю, міграції, яка стане набагато важкіше. І це чомусь виходить в загрозі. Не знаю, хто із партнерів або когось заяви про якісь, можливо, обмеження на в'їзд, можливо, обмеження на там, передачу допомоги, можливо, обмеження на відвідування країни. І це воно прям, воно в загрозах, значить, воно якось нам не, ну, для нас важка історія. Я маю на увазі, що воно нам, у, а, знаєте, як отягощає жизнь. Отак от я скажу. Тобто тут воно таке, ну, таке є. Ми якби з одного боку, наче в захисній позиції від подібної нападки, але воно, та, типу, така заява, ну, нам прям дуже неприємна. По трійці мечів вона нам розбиває серденько. Знаєте, ну, коротше, якусь, якусь гавніну хтось ляпне. Ляпне і, можливо, навіть запроваде. От, коротше, якісь чи запровадження якихось таких посилень, чи якоїсь такої історії. Так, що по важливим? По важливим. О, у нас тут щось запрацює. А що у нас запрацює? Щось у нас запрацює. Це важлива новина. Енергетичне щось у нас запрацює. Нове, скоріше за все, або щось, що було довгий час у підвішеному стані.
Не знаю, що ми там з, з вами будували, чи що ми там дуже давно ремонтували, чи що ми там відновимо, але те, що було у підвішеному стані, що несе нам сонечко, нарешті почне працювати.
М.
От, це в важливих подіях. Ну, типу, ну і хорошо називається. <laughs> Ну і добре. Зараз. Так, у важливих подіях і гарних новинах знову тут дуже цікавий момент. Наша верховна жриця, а для Ерефії це сімка мечів по великому ресурсу. Скоріше за все, ми кудись вгатім. І так прям красиво, прилічненько. Прям прилічненько. Прям прилічненько. Так, що тут іще? З кимось, е, з кимось, з ким був конфлікт, він може стихнути. Не знаю, можливо, ми з кимось поговоримо, знизимо градус якоїсь напруги. Знаєш, там, не знаю, з умовним яким-небудь Фіцо чи ще з ким-небудь. Тобто з кимось, хто, хто, хтось, хто на нас, ну, там нападав і з ким були якісь, да, такі непорозуміння, воно якось, ну, згасне або вийде в якесь зрозуміле русло в адекватному ключі. Ну, типу, соціально активне русло. Не знаю, з ким там ми поговоримо. Ну, коротше, з кимось поговоримо. З кимось поговоримо. Угу. Знову не здивуюся, якщо найближчі декілька тижнів почуємо або щось додаткове з приводу корупційного скандалу, або щось нове, або якесь доповнення. І воно у, вийшло у важливих і гарних новинах. Ну, типу, тут такое, якби, да? Не знаю, чи якесь доповнення, чи якісь... Бо будуть, буде зрозуміла якась іпостась додаткова по ієрофанту, можливо, чи якісь нові обличчя профігурують, чи якісь нові люди. Ну, коротше, щось іще ми такого формату дізнаємося в такому ключі. Угу. І наче, наче все. Наче все. Із такого глобального.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.